Добрий день! Сьогодні ми продаємо генератор HECHT модель 6500. Параметри ви побачите на сайті, значить, основні моменти. Перед початком роботи треба залити масло по щупу, по рівню по інструкції 1,1 літр. Все написано в інструкції. Потім, коли починаєте працювати, треба перевірити, щоб паливо було включено. Ось он вниз. Коли довго їм не користуєтесь, вимикаєте. Значить, далі. При першому старті намагайтесь залити побільше бензину, щоб там не було повітря, щоб він там не скакав. <coughs> Основна система запуску є в цій моделі: або ключиком можна запускати, або вручну. Коли двигун холодний, ми переводимо оцю жовту ручечку, називається дросельна заслонка, на чок. Ми перекриваємо повітряну заслонку, і таким чином поступає більше повітря. Коли він холодний, значить, обов'язково, коли навіть вручну запускаємо, ставимо ON. Розрив мережі ставимо на OFF. Вимикаємо, роз'єднуємо розетки та сам генератор. Значить, тепер запуск. Перед запуском, коли запускаєте, не треба дуже сильно дергати, треба робити такий різкий рух локтем. Зараз ми його запустимо, він вже трошки працював. Пробуємо запускати на закритій заслонці. Якщо він не запускається 2-3 рази, переведемо на робоче положення. Глянемо, що вимкнули, індикація показує напругу і вмикаємо. Тепер ми можемо користуватися розетками. Зверху підписано, яка там напруга.